З того, що їм розповідають. Будь ласка, запитання до дітей. Що ви на цей час вже знаєте про хортинг? Чому сьогодні ось так різноманітно ви і в вишиванках, і в формі, в якій ви займаєтесь? Що ви запам'ятовуєте з того на заняттях, що вам розповідають?
Я про хортинг знаю, що він іде від козацьких боїв. Те, що він щиро український, і його назва походить від слова хорт, від острова Хортиця.
Добре, так, давай ще комусь мікрофончик. Хто там у нас в вишиваночках? Ти розказують, чому ви сьогодні ще дехто і в вишиванках прийшли?
Доброго дня, мене звати Дівніч Артем, і я в цю студію прийшов вишиванки, тому що хортинг це чисто наш український.
Вид спорту?
Так.
Угу.
Це чисто наш український вид спорту, і він від козацтва. Козаки займались.
Ну, от саме таким видом спорту займалися, тому і вам подобається.
Так.
Так, добре, давайте дівчаткам мікрофончик дамо. Хто у нас? Дівчата, ну, по хлопцям зрозуміло, що хлопці завжди любили десь там побитися, поштовхатися. І, певно, ось тому вони в цьому виді спорту, тому що тут є можливість показати себе, саме таку хлопчачу козацьку силу. Навіщо це дівчатам? Що ви тут знаходите, що вам цікаво в цьому виді спорту?
Мене звати Цимбал Богдана. Я пішла для інтересу. І ще це просто український традиційний вид спорту.
Зібралися українці і почали говорити, що ж це у всіх народів є свої бойові мистецтва, а в нас немає. І вони придумали ось такий вид бойового мистецтва.
Який живий і до сьогодні, так?
Да.
Добре.